Всім привіт! Ви на каналі LEGOUA, і сьогодні ми розглянемо новинку 2025 року з серії LEGO Technic 42198. Розпочнемо цей огляд з огляду коробки. На лицевій частині зображення самої моделі, кількість деталів, сам номер цього набору 42198 та назва цього літака Push Play. Далі, з задньої частини у нас показується функціонал, що двигун робочий, що відкривається кришка самого двигуна та рухомі елементи елеронів. Це те, що дозволяє літаку взлітати, сідати і керувати. Далі. З бокової частини нам показується повітряний гвинт як ексклюзивна деталька, хоча раніше в наборі 42152 вона використовувалась також. Ну і перейдемо до розпакування. В упакуванні нас чекають наклейки. Наклейки невеликі, вони всі будуть розміщені на великих деталях, тому, в принципі, якщо вони вам не подобаються, ви можете їх не клеїти. Далі інструкція. Інструкція малих розмірів, 333 елемента, тому сильно не розгуляєшся. Нас чекає поетапне складання. Етапів буде 5. На кожному етапі ми зупинимося і розглянемо більш детальніше. Також, якщо будуть цікаві елементи, цікаві деталі, я вам також зупинюсь і постараюся показати їх. На задній частині нам ще раз показують функціонал цієї моделі. Ну, я думаю, що згодом ми також більш детальніше це розглянемо. 145 етапів складання. Доволі, як на цю модель, доволі багато. В першому етапі нас чекають відносно невелика кількість деталів. Це шестерні, деякі з них нового типу 2024 року, поворотна рейка. Далі балки також нового типу, є біла та сіра. І, я так розумію, це резинка, яка буде виконувати функціонал якийсь. Етап вже завершений, якщо можете побачити, вибудовується механізм, який в подальшому буде дозволяти самому гвинту крутитися.
Тут ця резинка, про яку ми раніше говорили. І, в принципі, механізм не тяжкий, але цікавий. Тяжко сказати, чи це буде щось унікальне, але наразі виглядає доволі перспективно. На другому етапі нас чекають деталі до двигуна. Є нові елементи двигуна, це нові поршні. Ну і також так звані нові елементи гвинта. І за хвилинку ми подивимося це вже в зібраному виді. Етап другий вже завершений. У нас вже механізм, який дозволяє повітряному гвинту крутитися, а мотору також обертати його циліндри. В принципі, механізм вийшов доволі цікавий. Нічого особливого. З того, що я зрозумів, що це останній механізм, залишаться тільки елерони, які будуть також обертатися. Ну, виглядає доволі цікаво. Перейдемо до решту етапів складання, хоча я не буду зупинятися, вже подивимось на модель в зібраному виді, бо залишилося тільки, можна сказати, якась деталізація, панельки і обудова самого літака. Тому за декілька секунд ми вже перейдемо до готової конструкції. Модель вже завершена. Так це виглядає. Виглядає дуже гарно. Сама модель, вона доволі велика. Я очікував, що вона буде поменше. Працюючий наш механізм. Все працює прекрасно. Також відкривається капот. Далі. Робочі елементи елеронів також працюють добре. Сама модель справила доволі хороше враження. В принципі, моя оцінка цієї моделі – це 8 з 10. Чудовий як ресурсник, як полочний варіант, щоб прикрасити ваш інтер'єр. Також ціна відносно невелика за таку кількість деталів. На офіційній сторінці LEGO це приблизно $26. Я думаю, зі скидками в якихось мережах можна буде його придбати за 20-18 доларів. Тому, якщо вам потрібний невеликий ресурсник, це чудовий варіант для придбання. Дякую за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Якщо у вас є якісь пропозиції на наступне відео, чекаю ваших коментарів. І до зустрічі!